Ще раз про нову модель плитоноски Міць два. Значить, у нас є швидке скидання, в комплекті йде одне з таким фастексом. І ви вже знаєте, що його можна переставити з лівого плеча, наприклад, на праве. Але якщо вам потрібно, щоб було таких скидів два, то є вихід. Є в нас отакий в продажі хлястик, називаємо його так, і можна його поставити і на іншу плечову лямку. Так само продіваємо його позаду, фіксуємо, тут же підлаштовуємо під свій розмір. І тоді плитоноска виглядає вже ось таким чином. Кому цікаво, переходьте, дивіться.